Ти, що зелені очі, пальці тонкі в чорнилі, ти золоті верлібри і каберне на вустах, ти увійдеш першою, ти зупинишся біля, ти мені очі прикриєш і проживеш до ста. Ти, що мотала душу грудень, січень і лютий, березень, квітень, травень, ти, що хотіла ще червень, липень і серпень, коли зберуться люди, всім їм, щоб забирались, крикнеш через плече. Ти, що страждала чортзна де, чого і навіщо, ти, що телефонувала і сопіла вночі, ти залишайся там же, між почуттів найвищих, ти, що кричати будеш, там собі і кричи. Ти, що боїшся розголосу і дуже добре знаєш, де і в якій шухляді вицвілий компромат, ти увійдеш третьою, пурхнеш, як білий заєць, як ми колись гойдались в просторі двох кімнат.
Ти, що забула адресу, ти на байковий цвинтар сходиш, домовишся з тими, хто там працює й лежить. Ми зустрічались взимку, я тебе звав Вінтер і додавав леді, і забував за мить. Ти, що й не збиралась бути зі мною пара, з нас так і не сплелася, теж підповзай на шум. Ну і можливо ти ще з ким лежимо зараз. Ти телевізор дивишся, я собі віршик пишу.